Друзі, ну що, всім привіт. Всім доброго раночку. Уже, блін, время, я не знаю, правда, скільки. Зять, блін, обіцяв, що поїде почне мою землю робити. А я його ранком зміню, ну, хоч посплю. Але нікуди не поїхав, блін. Спить, наверно. Вчора цілий день культивірував. Фух, пиляка. А сьогодні ще хотів побризкати. Ну, наверно, сьогодні не вийде. Не хотів він завтра працювати. Не хотів він, друзі, завтра працювати. А мабуть, прийдеться. А, друзі, кожного дня посадки стають все зеленішими і зеленішими. Це класно. Я вже вам казав не раз про те, що, те, що я так люблю зелений колір. Це просто непередаваємо. Е, бо вважаю, що зелений — це колір життя. Е, навіть природа на це е, указує нам. Приходить весна, все становиться зеленим, значить, воно живе. І це добре, друзі, це класно, це так душа радіє.
Фу, треба надо. Треба трішечки прогулятися, друзі. Ой, бо жопа пече вже. Та й спина, звісно, пахота, блін. Владик, будеш дивитися, блін, більше так не паши ніколи. Це просто трендець, ти що? Якщо рівно не виходить, краще взагалі не пахати. Це, це просто капець. Скільки роботи лишньої. Подивіться. Незрозуміло так, да? На камеру не зрозуміти, але тут яма сантиметрів двадцять. Ось друга. Тобто виходить, що чуть ли не кожний плуг розорка. Тому більше так не ори. Фух. Трохи провітрить те, що є. <laughs> Капець якийсь. Ну нічого. Нічого, друзі, я вже, можна сказати, як. Перший вугол закрив, другий вугол закрив. І тут вже доходжу до третього вугла. Коротше, я пішов, діагональку взяв. От. Ну, коротше, мабуть, уже з половину, мабуть, уже зробив. А наразі часов уже скільки? десять, мабуть, да? Зараз гляну. Да, десять часов. Ну, коротше, вважайте, що часа за три. Коротше, десь до часу маю впоратись.
Ну, якби ж, звісно, ще не їздив вдоль е, по хати, щоб трішечки хоч розрівняти, е, ну, щоб не так скакати. Де вже дуже серйозне, то приходилось вдоль їздити, щоб трішки рівніше стало, бо сади взагалі капець. От, то я думаю, вже був, був би трішечки навіть далі. А так виходить, начебто непогано, якби нам, звісно, ще дощу. Так, друзі, що по культиватору, ё-моё. Хорш. <laughs> Ну, першої моделі. <laughs> Ой, блін. Та ні, нормальний культиватор, правда, тече циліндр. От. А так, нормально, хороший. Якби, конечно, пошире, та чуть-чуть трактор побольше, помощніше, щоб трошечки це було швидше. Так, друзі, дивіться, що я знайшов. Це, короче, лезо з рубящого катка. Нормально? Нове. Ну, то, що ржавчина зверху, то фігня. Він ось гострий, друзі. Він новий одірвався. Трішечки його погнуло от удара об камінь. Але новий. Нічого, пойдет. Так. Ой. Корінців багатенько начіплялося. Ну що, друзі, трішечки провітрили хазяїна. От. Трішечки розм'яли булки.
Зробили зарядочку. <laughs> Опа! Опа! Ну та й що, погнали далі. Бо сьогодні, друзі, ще ж бризкать надо, йо-моє. Надо фігачить. Все, погнали. Фух. Таку собі подушку поклав, бо срака пече. Опа! Все, уселся. Фу. Ну що, двигаємо. Зараз водички поп'єм. Та зять тут ніхерово жив. Конфети їв. Олечка зятя любе. Да. Мені конфети не дала. Коза. Михалич тут свій перекус має. <laughs> Погнали. Опа! Ой. Лежить он тут. Мене ждав. <laughs> Поїхали додому. Такий красивий. Завжди, друзі, забираю і привозю додому. А вдруг колись строяться, надумаю. <laughs> Там, коротше, друзі, такий садочок у Олі, де за двором рози цвітуть. І я, якщо чесно, колись хотів туди покласти стовби. Але, ну, потім подумав трошки, що воно, мабуть, було б некрасиво. Ну і я возю ось такі камні там складаю в рядочок. Ну так прикольно. Піде краще, ніж стовби. А так, друзі, що?
Зараз їду в ту сторону. Це вже буде по чотири культиватора роблю краї. І остається у мене всього одна сторона. Краї і все. І їду додому, буду відпочивати трішечки. Зять казав, поїде, у нього там ще два гектара є, закультивує. Але до цього казав на готове оприскувач чи е, точніше бочку, воду. І поїдемо, друзі, ще й забризкаємо сьогодні вечірком пшеничку, як спаде вітерець, бо зараз вітер дуже сильний. Тому, друзі, що? Правильно, до зустрічі ще й на бризканні. А ось ще один <laughs> братан. О, тоже хороший. Ой. Ех. Ех. Тоже додому поїде. Там десь ще один. Такий невеличкий. Зараз сходю гляну. Ну що, Ігор Володимирович, тепер піде? О! Ну так. Ти хоч приїхав би глянув, йо-майо. Я ж тебе просив, контролюй. А ти ні, я не буду більше влазити. Давай, приїдь, подивись. Так, де ж він тут? Друзі, ну що, Михайлович закінчив? І обов'язково, друзі, перед тим, як їхати додому, треба що? Почистити культиватор. Правильно, не вести цю гадость додому. Це, це для тебе. Так. Е, але, друзі, техніка безпеки на першу, в першу чергу треба зафіксувати, а тоді можна і почистити. Так. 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 Так.
А Михайловна тут цвітничок собі який. А? А? Нічого себе. Михайловна, ти хоч поливаєш? Красота, да?
Я жду, пока ты
Фу! Це якась... Це, друзі, якийсь трындець, чесне слово. Нарешті ми видвинулись. Е, время початок восьмого вже. Вітер був страшний. Е, ну, не знаю, суматоха така страшна. Нічого і не знімеш нічого, бо бігаєш як... Коротше, сів, думав трішечки перепочину. Зять поїхав у себе там два гектара, я вам уже казав. Думав, сяду перепочину, зроблю для вас відео. Навіть бачите, у мене навіть в суботу не вийшло викласти відео. Я думаю, що в неділю буде так само. Коротше, сів, думаю, ну поки зять поїде культивувати, сяду, зроблю відео. Щойно сів, жінка зробила кави, вспів тільки кави попити. <laughs> А надо, друзі, пекти. Не знаю. Завтра е, збиралися. Взагалі-то, я вже вам колись казав про те, що жінка мене е, ошарашила тим, що каже, давай на Пасху поїдемо на рибалочку. Але я не знаю. Ну, чесне слово, ну, пшеницю, якщо ми не побризкаємо, то, ну, я не знаю, зять не хоче, а ну, мені прийдеться. У мене нема другого часу. Я в понеділок на роботу і скоріше за все, що щось знайдуть та знову бризкать.
Тому, якщо сьогодні не побризкаємо, то прийдеться бризкати завтра. Але, але є дещо було в планах, ну не то, щоб в планах, а е, запросили мене родичі в гості приїхати, вже давно не бачились, все нема часу. Отак життя, друзі, проходить. Е, якщо є можливість, зустрічайтеся з рідними чаще. Ну нема, ну блін. Я кажу, знаєте, другий раз хочеться просто перепочити, лягти, щоб ніхто тебе не трогав, день повалятися на дивані. Таке бува, але це дуже рідко. Тому їдемо, друзі, їхати дуже далеко від хати. А потім ще й переїжджати ще далі. Так, друзі, один із підписників просив чи казав, е, я колись як кидав добриво ночі, е, вночі, і я, короче, сказав, що типу я хоч подивлюсь, який у мене світ на тракторі. Е, а той підписник, це мій колега, каже, ну так хоч би і нам показав. Друзі, показую. Але це, якщо чесно, я трошечки е, розвернув їх по бокам, е, щоб мені було видно, де що куди заїжджати і взагалі чи бризкає. Ну, коротше, це вигляд такий спереді має. Ну, тобто світло спереді. Так. Ось так він світить в бік. Ну і, в принципі, так само в другий. О. В принципі, нормально, але ну, чогось не вистачає. Тому треба, напевно, подумати ще хоч пару фар таких ледовських. Ну, якось так. Валерка, де вода? Йо-моє, я скільки буду ждать? Друзі, ось і все. Себе не показував, все одно не побачите нічого. Е, зять, короче, не хоче сьогодні у себе вже бризкать. Е, він каже, у нього, ну, типу, бур'янів не так, як у мене.
Ну, знаєте, як то кажуть, хазяїн барин. Сказав на наступному тижні побризкати. Ну так то й так. Коротше, їдемо додому. Все, друзі, на цій ноті я з вами не прощаюсь, кажу до побачення, до нових зустрічей. Всім, друзі, тримайтеся, всім пока.